Доброго ранку всім! Чудовий день! Сьогодні я хочу поговорити про свій досвід з лавандою, особисто мій досвід. Ось. Всі вже багато, ну, багато хто з вас помічав цей гарненький бордюрчик, який зроблений з спіреї і лаванди. Багато було запитань на цю тему, але все в основному касалося, стосувалося все в основному спіреї. А сьогодні я хочу розказати лаван-, про лаванду, тому що вона теж варта нашої уваги. Лаванда для мене, це мій досвід, лаванда для мене не складна рослина, тому що ми проживаємо в кліматі, де вона не перемерзає, ніякого укриття не потребує. Лаванда проста для вибору ґрунту і місця для посадки. Головне вибрати досить сухе, без застою води і сонячне місце. В тіні лаванда також буде проростати, але вона буде рихлою, такою, кущики не будуть гарної форми. Вона буде розвалюватися в тіні, витягуватися і не буде дуже гарненькою і набитою. Лаванда спочатку я купила три куща. Ну, в основному так завжди у мене <laughs> так трапляється, що в основному я купляю спочатку два-три куща, а потім вже бачу, чи мені підходить рослина чи ні. Я купила три куща і висадила її в іншому місці, в різних місцях. Там, де у мене шовковиця, тепер, якщо ви бачите здалеку, там раніше і проростало у мене, проростала у мене лаванда. Там земля виявилася для неї зажирною. От, ну, як би це не звучало, лаванда не любить дуже поживну, ну, це мій досвід, я не знаю, як це має бути правильно, ну, по-моєму, у моєму випадку лаванда не полюбляє жирні ґрунти. Вона вигуджує уверх, витягується, така вона якась, ну, невірна. Коли вона у більш сухому, таку, ну, бідному ґрунті, отак як у мене тут, попри цю плитку, раніше тут проростав виноград, і от ось в цьому місці ґрунт був не дуже поживний, не особливо, і тут багато ще й камінчиків, коли укладали плитку, тут багато посипалося на край камінчиків, тому от, ну, чомусь їй тут подобається більше. Ось оце у мене старий кущ. Ось. Бачите, він такий набитий, ось такий гарнесенький, на, ну, прям от чудовий. Посередині у мене більш молоді кущі. Я висаджувала, коли ми робили перепланіровку і клали тут плитку, то я висаджувала цей бордюр і забрала ту лаванду з того жирного місця, де я вам кажу, і забрала її сюди, в рядочок. Цю ідею з бордюрчиком я підгледіла в інтернеті. Я бачила в інтернеті одної жінки, дівчини, Ну, на одному сайті я бачила, як воно гарно виглядає, і мені сподобалося, і так само я взяла собі на примітку і так і посадила. Так ось, у мене було пару старих кущів. Коли я її стригла, після першої стрижки я назбирала черенків, проблем нема там ніяких, поклала їх під пляшку, навіть не під пляшку, під, я майже все кладу під салатні судочки, такі прозорі салатні судочки. Обмакувала в корневін, під кутком сорок п'ять градусів їх накладаєш прямо один в один, накриваєш їх в тіньочку, от там за тим самшитом, де у мене є. Я там, у мене такий був череночник, <laughs> можна сказати, місце там було таке зручне, завжди вологе, і вона чудово прийнялася, і от ви бачите результат, оці кущі, то вони у мене вже це мої кущі. Лаванду я стрижу, е, ну, по ходу два рази на рік і третій раз по необхідності. Перший раз я стригаю лаванду після того, як вона відквітує. Вона квітує дуже рясно, дуже, дуже гарно, рясно. Після того, як вона відквітла, я не даю їй можливості висихати тим. Ну, не то, що я не можу сказати, я довго любуюся цими квіточками, але потім воно вже видно, що воно хоче стригтися. Я її обстригаю достатньо коротко, прямо достатньо коротко, квітоноси разом з частинкою зелені. От, наприклад, оце буде квітонос, отак от я її, отак я її обріжу. Я потім, коли буде квітувати, я вже покажу. Після того <clears throat> вона обростає, і другий раз я її вже стрижу після другого квітування. У мене лаванда квітує два рази. Якщо вчасно її підстригти перший раз, вона буде квітувати і другий раз. Але не так рясно, не така вона буде яскрава, як перший раз. Ну, тобто не таке квітування буде, не так буде багато квітування, як перший раз. І після того я її стрижу вдруге, десь у кінці серпня, початку вересня, бо зима тепер в основному пізня, і вона встигає нароститися, але ну, вона, як це правильно пояснити, бо я це дійшла своїм досвідом. Вона ніби встигає зазеленітися, укорін-, ну, укріпитися на зиму, але не пускає дуже високі пагінці, які можуть обмерзнути. Але ж кажу, у нас вона не обмерзає. У мене трохи інша проблема, коли ми чистимо сніг з цієї доріжки, ми закидаємо її, звісно, на цю траву. І в перший рік, коли ми закинули, то сніг тут сходить пізніше, і вона замокає. У людей лаванда підмерзає, а в мене лаванда замокає. Ну, як наслідок, я маю такий от кущ, отут от. Цей кущ, от бачите, який цей і який цей. Тут йому дістається снігу найбільше, тут відкриваються ворота і дістається йому снігу найбільше. І я так думаю, що він замок. Але ще я підозрюю, що в мене є собаки, із них один є песик Джонік, який мітить територію, він у мене любить це все діло помітити, і, можливо, він його, ну, просто замітив, <laughs> щоб я не сказала так, як це має бути. Я її, оце той випадок, коли я стражу лаванду третій раз. От вона вийшла у мене з весни.
Отака гарненька, а оця не була гарна. Я дочекалася, коли вона зазеленіє, щоб я точно впевнилася, на якій висоті її обрізати, і обрізала її. Бачите? Ось. А тут вона вже пустила малу зелень, молоду поросль. Е, воно через пару, ну, деякий час, він, ну, звісно, він не буде аж такий гарненький, але він відійде. Відійде і буде теж квітувати непогано. Бачите, тут у мене дирка. Тут у мене також Джонік, я конкретно бачила, як він любить пробігає, я сварюся з ним, але він мітить тут свою територію, для того і є то моя улюблена собака. Так що ось таке про лаванду. Е, що ще хотіла сказати про неї? Немає що, щоб якісь вона мала вимоги особливі, у мене ні. Особливих вимог, особливої уваги, крім стрижки, я їй не приділяю. Головне її не замочити, вибрати її. А, лаванда не дуже любить пересаджуватися. Я тоді, коли пересадила з того місця сюди, вона трохи ем, стояла на місці, їй не подобалося. Не подобалося, що я її зачепила, ну, чомусь так. Її можна розмножувати черенками, так як я казала. Можна її ділити кущ, просто ділити кущ. Для того, щоб гарно розділити кущ, то ви той кущ, який хочете поділити, ви його високо прикопуєте землею, обсапуєте землею для того, щоб воно було максимально високо прикрито. І тоді, коли земля, коли гілки будуть торкатися землі, вони будуть нарощувати коріння. І тоді ви розділите той кущ. Я так робила, це я бачила теж в інтернеті, це не моя фантазія. Бачила в інтернеті, жінка обсапала, ну так як ми обсапуємо картоплю, там, що високо підсапала той кущ, земля наростилася, корінчики наростилися в землі, і вона розділила, і вже майже кожна гілочка була з корінчиком. Тут я десь маю одну таку цю, бачите, він відійшов в сторону. Я хотіла спочатку обрізати, потім думаю, не буду обрізати, просто я його, ось тут щось росте. Просто я його тут прикопала, бачите, я його тут прикопала землею, і я думаю, що там є коріння. На, ну, і от ось тут, бачите, пішло в сторону, і вже це молоде, його теж можна відкопати. Ну, я поки що, мені більше лаванди не потрібно, і тому я її більше не черенкую. Є ще в одному місці, я там позаду зробила, е, ну, там, де я роблю, от оце нове, нова та розробка, там аж в кінці. То я там теж півколом висадила черенки лаванди. То було після осінньої обрізки, не знаю, ніби вони мають корінчики, ну не знаю, як воно себе буде почувати. Ну, ось так приблизно і все. Ось і хочу я виділити, значить, основні моменти – це вибрати правильне місце посадки, Стрижу я, я весною не стрижу. Я стрижу тільки весною, тільки при потребі. Я восени стрижу, але це тому, що у нас немає е, крепких морозів. І я знаю, що вона не обмерзне. Якщо ви не впевнені, чи будуть у вас морози, то краще стригти весною після того, як ви побачите зелені прирости і будете знати, на якій висоті гарно перезимувало кущик, гарно перезимував кущик. Ну ось якось так, якось так. Про мою лавандочку, бо тому що я вже пару раз наткнулася, дівчата так і тепер ріжуть. Ну, мені здається, вона вже має деякі квітоноси, і мені здається, трохи мені вже шкода її обрізати. Тепер саме, от є в мене і вже і прирости молоді, де вона буде квітувати. Ось, це вже, це вже буде квітування. Ось так. Так що садіть лаванду, не бійтеся її, якщо вам дозволяє клімат, погода. Буде у вас теж або бордюрчик. Вона гарно виглядає. Колись у мене була думка посадити її там по три штучки. І між ними я бачила в одної дівчини в інстаграмі, у неї посаджена лаванда, і між нею така розбита ніби кирпічна стіна. І це так виглядає гарно, якщо ну, підходить ваша задумка про це, то це дуже гарно виглядає. Таке воно теж, ну, мені подобається вона в бордюрі. В бордюрі ось так. Так що якось так розповіла я вам трохи те, що знала я. Знаєте, теж щось діліться в коментарях. Завжди рада послухати чужу думку, бо тому що скільки людей, стільки думок. Кожен має свій досвід, все на різних ґрунтах, в різних кліматах. Україна велика, маємо чим поділитися нашими знаннями. Всім гарного дня!